Так, всім привіт! Що я знову на карпика. У мене сьогодні карповички, флагмани, сенсор Big Game Carp, катушки брейновські. Боже, ж навіть забув, як вони називаються. <laughs> Brain Battle, о. Brain Battle 6000. То ловив щось фідером і. Так, поставив на бузбари. І лівий в мене стоїть 50 метрів, а правий стоїть 60 метрів і точка закорму 45. Годувався сьогодні виключно пелецом. 6, 8 і 11 мм, десь 3 кг я закинув за годинку на точку і чекаємо рибу. Перший закид пішов. Клює покльовочка, нарешті. Гарно пішов з потягом. <clears throat> Це на ближню, на 50 метрів. Ну, аж під обід точка почала працювати. А тут почав стартувати. Так, акуратненько треба.
Хто там такий? Борзо так пручається. Карпик. Ах, ще й промахнувся. <laughs> Ах, втік з-під сака. Є. Попався ну такий докілошний, плюс-мінус. О, така рибка. Так, ну що, перша рибка. Якийсь худий карпик. Корму багато, мав би наїдатися. Все, поплив. Фу. Десь з шостого перезакиду, напевно, це вже я від 11-ї кидаю і зараз 14:18. <laughs> Я зловив тільки першу рибу. Нормально, чекаємо далі. Ось тут дальня дистанція. Пішла 60 метрів. Перше клювання на сьогодні звідси. Ну, рибка старається боротися, впирається. То направо пішла, тепер вже йде наліво.
Завев берег. Що ти її зробиш? Треба її сюди вивести і взяти підсак. Так, це дзеркально. Є. Рибку відпускаємо. І швиденько перезакидаємо, щоб не тратити часу. Є рибка. Стартувала гарно. Є. Ще один дзеркальний, але якийсь дуже сильний. Треба його сфотографувати на пам'ять. Отакий. Отакий. Поплив. Ще одна рибка з ближньої дистанції. Недавно ж тільки перекинув.
60 метрів тільки одну рибу зловили і поки що не працюють. Ох. Ох, ти дивися. Прямо з підсака вискочив. Стій, стій. Ох, бойовий, це бойовий. Гарно, гарно. Гарний карпик. Опа. Відпускаю. Ох, є рибка. Ух. Оце старт. Головне, щоб губу собі не розірвало такими стартами під берегом. Ух. Ах, от, що я й казав, і зійшов. Так, той, що на 60 метрів я кинув, <laughs> зняв кліпсу 60 метрів і думаю, буду кидати всюди потрошки, пошуковим методом. І от, з першого закиду зразу є риба. А погодка почала портитись. Почався вітер сильний, щось почало гриміти. Не знаю, що перейде зараз, ну, в принципі, ззаду хмар взагалі немає. Ті хмари тільки спереду і все. Так то вітер знявся сильний. Є карпик дзеркальний.
І зразу його відпустимо. Отакий. Все, поплив. Овочка. О, впирається гарно. Раз тільки перекинув. Ага. Ха. З 50 метрів. Опа. Є. Дзеркальний. Попався. Відпускай. Так, фотка є, рибку в воду. І поїхали, ще маю час на пару закидів. Є, ще одна риба. Пішла на мене. Опустила свінгер. Щось з лускою перестали клювати. Одні дзеркальні. І знов ще один маленький і дзеркальний також.
Так, знову покльовочка і пішов на мене в берег. І це та вудочка, що я вже закидав пошуковим методом, бо в точку вона не працювала. А точка була за корм у мене 45, а я кидав цією на 60 і там без шансів. Ще 5 метрів від точки цієї, де 50 метрів я ловив, ну а ця тупо одну покльовку дала за цілий день і все. Риба пручається. Пробує принаймні це робити. І знову дзеркальний. О, тихенько. Чого ти? Зараз відпускаємо. О, його вже видно, що хтось відпускав. Має порвану губу. О, таке. Але харчується, живе. Так, відпускаємо. Опа! І на останочок. Рибка все-таки <laughs> мені підкорилася і клюнула. Да, карповиками їх, якщо чесно, не дуже цікаво витягувати, виважувати. Фідером таким 50-60 грам з тестом це набагато цікавіше робити. Ну, якби була рибка 2-3 кг і більше, то вже цими карповиками цікаво працювати. А так, рибалка важка, як на мене. Жара цілий день, 33 градуса. Вдень практично нічого не клює. Кльов починається після 4-ї години, і це то як повезе ще, напевно.
Ну, але декілька штук вдалося зловити, думаю, результат непоганий. Висидіти в ту жару. А рибалив я з 10 ранку до 8 вечора. Можна сказати, півдня просидів просто так. Але нічого, це рибалка. Посидів на природі, половив рибки. Та й так день пройшов. Так, і знов дзеркальний. Десь всі з лускою поплили вже спати чи що. Або будуть клювати вже вночі. А цей. Останні всі риби то дзеркальні ловилися. За нижню губу все по класиці. І відпускаємо отакий. О, пішов. Ну і той ще хай 5 хвилин постоїть, я зараз також буду витягувати, а вдруг ще на нього хтось сяде.